Колись на тренуваннях бальних танців, так, я займався в дитинстві танцями, наш тренер чомусь почав розказувати про відмінності покарань в Сполучених Штатах та ес ер ес ер і пострадянських країнах. Мов, скоїла, наприклад, людина в Америці якийсь жахливий злочин та отримала за це покарання у виді двох-трьох пожиттєвих вироків. А у нас ніби ця система, яка пішла з совку, набагато людяніша, і у нас розуміють, що людина не може відсидіти більше одного пожиттєвого. Логічно, думав тоді малий я, але нещодавно я прочитав про, напевно, один з найбезглуздіших випадків в історії авіації. І відбувся він, як не дивно, в ес ер ес ер. Осінь тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ту сто тридцять чотири А Грозненської авіалінії Аерофлоту вилетів з Свердловська в напрямку Грозного. Але це не літак прямого сполучення, які так розповсюджені сьогодні, тому він має зробити проміжну посадку між Свердловськом та Грозним в аеропорту Куромоч міста Куйбишева. Нині це Самара в Ерефії. Ту сто тридцять чотири А рейсу шістдесят п'ять нуль два йде на посадку. На борту знаходяться вісімдесят сім пасажирів. В момент зниження у літака повністю закриті шторки кабіни екіпажу. Пілоти робили посадку наосліп, нічого не бачивши. Перед рейсом під час підготовки в Свердловську командир літака Олександр Клюєв посперечався з другим пілотом, що Клюєв зможе посадити Ту сто тридцять чотири в Куйбишеві наосліп, орієнтуючись лише на показники приладів літака. Подібні тренування іноді проводять для того, щоб пілоти навчилися орієнтуватися в складних метеоумовах, але разом з інструктором або ж на спеціальних тренажерах, та, звісно ж, без пасажирів. Але в даному випадку тригером сліпої посадки стала суперечка членів екіпажу, у яких за спиною був переповнений салон літака, люди в якому нічого не підозрюють і ще не знають, що їх чекає. Це робить цю криваву історію авіації ще більш безглуздою та абсурдною. Під час приземлення командир судна робить декілька помилок, внаслідок чого літак підлітає до посадочної смуги з перевищеною вертикальною та горизонтальною швидкістями. За секунду до посадки Клюєв наказує відкрити шторки, але вже занадто пізно. Від жорсткої посадки праве шасі склалося одразу, ліве пробило крило і паливний бак, який знаходився всередині крила. Літак одразу зайнявся вогнем та перекинувся навколо своєї осі, проковзавши п'ятсот двадцять вісім метрів від точки приземлення, а фюзеляж розламався на дві частини.
Більша частина людей, які змогли вижити, знаходилися якраз біля лінії розлому фюзеляжу. Вижили також і обидва пілоти. Другий пілот Жирнов активно намагався витягувати пасажирів, але при цьому отруївся продуктами горіння і за три дні помер в лікарні. Причиною смерті багатьох пасажирів стали не травми або опіки, а саме отруєння під час пожежі літаку. Люди не встигли зрозуміти, що відбувається, і зрештою задихалися, опинившись пристебнутими в перевернутому положенні головою вниз. Внаслідок аварійної посадки загинуло шістдесят дев'ять людей, з них близько десяти в лікарні, вижили двадцять п'ять. Клюєв, що вижив під час влаштованої їм катастрофи, під час допитів визнав факт суперечки екіпажу, але під час суду несподівано змінив покази, заявивши, що аварія сталася через витік палива та несправності одного з двигунів. А тепер увага! За влаштованою Клюєвим катастрофу він отримав аж цілі п'ятнадцять років. Але це ще не все. Клюєв вийшов після того, як він відсидів аж цілі шість років. Це просто в голові не вкладається, я навіть порахував. Клюєв по факту відсидів по одному місяцю за кожну людину, яку він вбив. Якщо погуглити його ім'я, то можна з легкістю знайти його сторінки в соцмережах. Ось він щасливий, живе своє життя. Дивно, що на ес ве о ще не записався. Перед висновком цього відео я б дуже хотів, щоб ви підписалися на мій канал і натиснули вподобайку. Це дуже підтримує канал в ці непрості часи. Також ви можете підтримати канал фінансово на Донателло або Монобанці. Посилання в описі. Вертаючись на початок цього відео і твердження мого тренера танців, ніби в ес ер ес ер і пострадянських країнах давали більш гуманні вироки за злочини, ніж в Сполучених Штатах, я повністю відмовляюсь коментувати подібні твердження. Не ес ер ес ер цінувало усю свою історію людське життя і знищувало людей мільйонами, особисто нас, українців, під час голодомору і репресій. Тому точно не ес ер ес ер може похвалитися людяністю своїх вироків. Якщо Клюєв шістдесят дев'ять людей, він мав би отримати шістдесят дев'ять пожиттєвих вироків. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в наступних відео.